Доброго всім дня! Короткий огляд банкнот Польщі. І так, перша банкнота номіналом десять польських злотих. На лицьовій стороні можна побачити зображення князя Мешка Першого. Також присутній Народовий банк Польський, державний символ Польщі Орел, підпис голови Національного банку Польщі. Номер банкноти В Х вісімдесят сім шістдесят сімсот дев'яносто шість. На зворотній стороні банкноти зображено срібний динарій. Також Народовий банк Польський, номінал десять, Ен Бе Пе. Банкнота біло-голубого кольору. Друкувалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Наступний номінал двадцять польських злотих. На лицьовій стороні можна побачити зображення князя Борислава Хороброго, сина Мешко Першого. Також присутній напис Народний банк Польщі, Орел, підпис голови Національного банку Польщі, номер серія банкноти бі джі, номер вісімсот дев'яносто тридцять два чотирнадцять. Зворотна сторона банкноти, на ній зображено срібний динарій. На срібному динарію зображено павліна. Теж зверху надпис Народовий банк Польський, номінал двадцять, Ен Бе Пе, що означає Народовий банк Польщі. Банкнота випуску з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Наступний номінал Польщі п'ятдесят польських злотих. На лицьовій стороні можна побачити короля Казимира третього Великого. Колір банкноти синій. Напис присутній Народовий банк Польський, Орел, підпис Серія Б М номер тридцять сімдесят чотири двісті сорок вісім. На зворотній стороні банкноти зображений орел на королівській печаті. Також можна побачити, під печаттю зображено скіпетр. Також присутня напис Народовий банк Польський. Колір банкноти біло-голубий. В обігу з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Наступний номінал польських злотих сто злотих. На лицьовій стороні зображений король Владислав Другий Ягайло. Банкнота сіро-коричневого кольору. Присутній Народовий банк Польський, Орел, серія G E сімдесят шість сорок п'ять сто тридцять чотири. На зворотній стороні банкноти зображено щит з орлом. Також можна побачити, під щитом зображено два мечі. Напис Народовий банк Польський, цифра сто. В обігу банкнота перебуває з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Наступним номіналом польських злотих є двісті злотих. На лицьовій стороні зображено князя Сигізмунда Першого Старого. Теж Народовий банк Польський, Орел, підпис голови Національного банку Польщі, серія банкноти Б М, номер п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять. На зворотній стороні банкноти зображено шестигранний щит з орлом. Теж присутній напис Народовий банк Польський. Банкнота перебуває в обігу з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Теж є цифра двісті. Наступний номінал банкноти Польщі є п'ятсот злотих.
На лицьовій стороні зображено Ян Третій Собеський. Також присутній Народовий банк Польський, Орел, серія А А, номер нуль нуль два сорок вісімнадцять. Дані банкноти були введені в обіг з, з дві тисячі п'ятнадцятого року. На зворотній стороні банкноти зображено орла з короною. Також присутні написи Народовий банк Польський, цифра номінал п'ятсот, Ен Бе Пе. На задньому плані орла з короною можна побачити Вілановський дворець. Дані банкноти всі є платіжними. Дякую за перегляд. Всім гарного дня!